Привіт! Мене звати Богдан Коваль, а це моя подруга Дар'я Окружко.
І ми вирішили провести експеримент, як зміняться наші тіла за допомогою посилених тренувань.
А от чи витримаємо ми до кінця та які результати отримаємо, дивіться разом із нами в режимі реаліті-шоу на Волинь Post. Усім привіт! Ми знову в інтератлетиці і це СпортPost. Сьогодні ми займаємося, до речі, на однакових тренажерах. І мені цікаво, хто краще буде це робити.
Так. Ну, звичайно, що я.
Ні, я. Тому що в мене буде більша вага, в мене буде більше повторів, і взагалі я на них займаюся давно, а тебе на них тільки нещодавно перевели.
Богдан, ти такий джентльмен сьогодні.
Добре, ідемо займатися і побачимо, хто виграє. Оксана, ми сьогодні тренуємо спину і з чого почнемо?
Спину. І почнемо ми з такої розминочної вправи на тренажері, що називається гіперекстензія.
Це тут?
І насправді так, така дуже страшна складна назва, але немає нічого складного. Ні, це тут.
А, це тут.
Заходиш сюди, ноги ставиш на цю платформу.
Я ще досі не можу вивчити де що. Уявляєш?
Ну, для того і потрібен тренер в спортзалі, щоб все навчити, все показати. Така функція моя.
Оксана все знає, а я просто роблю.
Так, все.
Так, добре.
Ноги фіксуєш на платформі.
Ага, так, добре.
Так.
Вже не впаду.
Так.
І що далі?
Все правильно. Валик заходить. Я би радила трішки вище підняти, тому що нам потрібно навантаження, акцент перенести саме на поясницю.
Ага.
Так. Щоб в тебе лінія згину була
Ось тут десь.
так.
Добре.
Орієнтовно трошки нижче талії.
Так, і що тут робити?
Добре буде.
Нагинатися.
Так, нагинаєшся вниз. Так.
А далі?
Далі розгинаєшся до тої лінії, щоб твоє тіло утворювало рівну, до тої межі, щоб твоє тіло утворювало рівну лінію.
Ага. А, тобто не вигинатися назад.
Так, ось.
Ага.
До цієї межі далі вже не потрібно, бо це буде додаткове навантаження на поясницю, якого нам не потрібно.
По-моєму, Оксана змушує мене її вклонятися. Дякую, Оксана. Дякую, Оксана. Дякую, Оксана.
Так, перший сет у нас буде розминочний на 15-20 повторів.
Так. Ага.
Далі вже буде блінчик у нас в руках, то повторів вже відповідно буде менше.
Добре, Оксана, я вже тут роблю із блинчиком і просто так, але для чого взагалі ця вправа?
Ця вправа взагалі назначена для того, щоб наше тіло розігріти і підготувати до подальших силових навантажень. Так як не навантажуючи сильно м'язи поясниці, вона зміцнює їх. Так.
Давай, давай.
Наступна черга Даші. Даша, зачекай, є один момент. Я б радила для Даші трошки валик опустити нижче, так як ми цим перенесемо більше навантаження на сідничний м'яз, також на біцепс бідра. Якщо Богдан робив цю вправу з прямою спиною, Даша її робить заокругленою. Це виглядає ось так. Ти себе обняла і заокруглила перший раз ні, і заокруглила максимум спину.
А мені потрібно блінчик брати?
Так. Це більше також зміщає навантаження з нашої поясниці на сідниці. Опускаєшся донизу. Так. І піднімаєшся, в верхній точці на секунду затримуєшся і зажимаєш сідничні м'язи.
Оксана Кулинич змусила мене купити рукавиці за 200 гривень. Для того, щоб в мене були гарненькі ручки. Оксана, нащо вони взагалі? Мені і так нормально. Кажуть, ми мужики завжди брутальний маю бути. Ха. А тут рукавиці. Так, Оксана, глянь, чи я хоч те купив.
Я подивлюсь.
Ну, блін.
Ні, не те. Я би радила, щоб поверхня на долонях була виготовлена чи зі шкіри, чи з шкір-замінника, що буде сприяти, що штанга не буде скользити.
Ой, все, і так хватить з мене. Так хоч можу тьолочкам показувати, що в мене руки порвані, і я ходжу в спортзал.
Що ти хоч якісь докази того, що ти ходиш в спортзал.
Да.
Наступна вправа наша буде підтягування. Це одна з базових вправ на спину. Подалі ми її з бліном робити будемо причепленим до пояса. Поки що будеш просто підтягувати свою вагу.
Почекай, це ж турнічок під дахом.
Себе будеш просто підтягувати.
Що робимо? Що мені потрібно робити? Звичайний, як на турнічок вилазити.
Так.
А яким? Широким хватом чи вузьким?
Можна широким, можна вузьким хватом. Ну, наскільки я зрозуміла, тобі вужчим, то тобі простіше робити. Давай почнемо з вужчого, потім вже перейдемо на більш ширший хват.
Якась особлива техніка в цьому є, тому що, ну, якби на турнік десь в себе в дворі чи на будь-якому спортивному майданчику ходили всі.
Ну, давай подивимося, як
Роблю це.
ти робиш.
Добре. Так. Раз. Два.
Два.
Правильно.
Так.
Три.
Насправді ця вправа навантажує не лише спину, а і руки, наші плечі.
Угу.
Так що це базова вправа комплексна, яка повністю дає нагрузку на все тіло. І тому б я дуже її радила, бо вона досить ефективна.
99. 100!
Оксана, що це таке?
Цей тренажер називається гравітрон. Зараз я тобі розповім за техніку виконання в ньому. Оскільки Даша в нас не вміє підтягуватися ще на турнічку, Даша в дитинстві не ходила на турнік, тому для таких, як Даша, створений спеціально такий тренажер, що полегшує цю вправу. Значить так, є така особливість, іде зворотнє навантаження. Чим більшу ми ставимо нагрузку, тим легше Даші буде підтягуватися. Перше ставимо вагу така, яка рівна Дашиній вазі. Не будемо показувати поки, що в нас там стоїть.
Ну, якраз таки стоїть.
Даша, залазь на цей тренажер.
Куди? Сюди чи сюди?
Так.
А, точно згадала, я його боюся ж.
По східцях піднімаєшся.
Оксана, що робити, якщо я висоти боюсь?
Тримаєшся руками зверху. Ні, перше руками.
А.
Перше руками затримуєшся. Так. Широким хватом руки. На ширші став, да, рукоятки. Ставаю ногою на платформу
Угу.
і опускаєш себе.
Ага.
Опускаєш, повністю твоє тіло витягується на руках. І тепер навантаженням спини піднімаєш себе вгору. І при цьому всьому лопатки наші ніби зводяться до середини.
Я дуже...
В цьому і полягає вся техніка. Ти працюєш ніби лопатками. Ти, зводячи їх, ти при цьому всьому навантажуєш м'язи спини. Потрібно максимально перенести навантаження з м'язів рук на м'язи спини.
Пам'ятаєш, я тобі казала, що я дуже боюся цього тренажера.
Дотягуєшся.
Оксана, ми прийшли до такого тренажера, мені здається, що в ньому можна просто <laughs> сидячи підтягуватись, ні? Чи то не то?
Це також тяга вертикального блока. Суть в ньому це якби підтягування навпаки. Так, сидячи підтягуєшся.
Ну давай, показуй.
Сідаєш.
Ага.
При цьому твої ноги тісно під валиками притиснуті і навантаженням м'язів спини, зведенням лопаток ти тягнеш оцей блок до грудей, до грудей.
Угу. Угу. Аж донизу. Ага.
І випускаєш. В верхній точці максимально лікті розігнуті і знову витягнувся. І під час виконання цієї вправи увагу звертай на те, щоб навантаження приходилося не на м'язи рук, саме на м'язи спини.
Добре, яку мені вагу ставити? Тут, я думаю, 95 вистачить, правда?
95, може ми почнемо перше з 30, ну, для розминочного сета, а потім так і поступово до 95.
А, ну да, добре. Окей. Так, а тут я собі, напевно, зроблю вище.
Трошечки вище.
Мені колінам буде незручно.
Так.
Ой, вообще легкотня.
Раз.
95 кілограм, думаю, було б якраз.
До грудей дотягуєш.
А, окей.
Так. Лопатки у крайній точці зводиш до середини.
А перевір.
Я перевіряю, все добре. М'язи навантажуються, <laughs> лопатки зводяться.
Що означає, коли я тренер? Може навіть ваші лопатки перевірити.
Для Даші ми трошечки іншу варіацію цієї вправи покажемо. Це тяга з зворотнім хватом. Ставимо вужче руки, ніж Богдан ставив, і долоньки на себе дивляться.
Угу.
Ось так. Сідаємо, також ноги заводимо максимально під валик. Наше тіло вихиляється назад трошечки, поясниця прогнута, і робимо тягу до грудей.
На скільки кілограм треба ставити?
Я думаю, 15 для першого підходу достатньо.
А скільки брав Богдан?
Богдан трошки більше. Так, сідай. Так, ще таке одне. За положення рук. Вони повинні симетрично знаходитися від центру
Угу. Коротше, отак.
цієї рукоятки. Так, на однаковій відстані. Тіло взад відхиляється, лікті рівніше. Так. І в крайній точці максимально лопатки зводь.
Угу.
Оце ми підійшли до якогось такого тренажера, напевно, з ним треба канат перетягувати, чи що?
Ну, це така своєрідна тяга, це горизонтальна тяга блоку.
Угу.
Сідаєш, ногами впираєшся, так.
Так, сідаю, добре. Ой, вибач. Впирайся. Далі. А, на себе блок треба потягнути.
Так, на себе тягнеш цю рукоятку, спина рівна, поясниця, ну, прогнута.
Так, і що далі? Ага.
Фізіологічний вигін зберігає. У крайній точці ти максимально витягуєшся, як його відпускаєш, а коли на себе тягнеш, максимально лопатки зводиш і прогинаєш поясницю.
Ага. О, а я думав, що це треба тако робити, а то виявляється руками.
Ні, трошечки не так. Так.
Руками. Добре, ось так.
Так.
Так, пробуй мої лопатки, щоб все нормально було.
І в крайній точці лопатки максимально зведені, при цьому всьому відчувається максимальне навантаження м'язів спини.
Навантаження. Так, добре.
Більше трошечки заокруглюй спину, як ти відпускаєш блок, так.
Ще вперед. Угу.
Все, Богдан, з тебе досить, ти вже і так качок. Іди.
І завершуємо наше тренування спини на Даші, тільки трошки меншу вагу, ніж робив Богдан, ставимо на тренажері.
Ой, да ладно.
Так.
Скільки ставимо?
Все-таки дівчинка, Даша.
Я леді.
Леді, ось.
Тому ми за вагою не гонимося, ми робимо таку саму вправу, але на більшу кількість повторів і значно меншою вагою. Так, ноги фіксуєш на платформі, спина рівна, поясниця вигнута. І так само, як робив Богдан. У крайній точці відпускаєш, максимально заокруглюючи спину.
Угу.
Так, витягуєшся нібито.
Витягнула.
І коли тягнеш на себе оцю рукоятку, то в крайній точці максимально лопатки зводиш і при цьому всьому навантажуєш м'язи спини. Лікті більше притиснуті до тулуба. Так.
Оксан, дивись, раніше в мене не було ніяких силових навантажень, а одне кардіо. Як це на мене вплине зараз?
Я тобі для різноманітності вирішила дати деякі вправи у тренажерах для того, щоб наш процес був більше цікавіший і твоє тіло не так звикало до навантаження, що я тобі постійно даю. Бо навантаження взагалі потрібно раз в місяць-два міняти, тому наша програма дещо змінюється і в неї входять більше вже силових навантажень.
Угу.
Ми вже скоро будемо присідати зі штангою, і тому вона стає більш цікавішою.
І тепер качком буде не Богдан, а я.
Ні, качком ти в будь-якому випадку не станеш, бо для жінки стати качком ще важче, ніж для Богдана без фармакології. Так що просто твої м'язи прийдуть в ще більший тонус.
В тонус. Я мозоль натерла.
Ото для цього потрібні були рукавиці. Недаремно я витратив свої гроші, і Оксана дала мені гідну пораду. Ну що, як твоє тренування силове?
Мені сподобалось. Я взагалі рахую, що в тебе тренування набагато легше, ніж в мене.
Ну, бачиш, тобі потрібно більше рухатися для того, щоб в тебе зовсім інші результати. Загалом не буду говорити. Добре, сподіваємося, що вже наступного разу ми зможемо ще кращі результати показати вам і ще більше корисного, адже будуть нові вправи. Побачимо, що будемо тренувати наступного разу, тому що Оксана завжди готує для нас сюрприз.
Ще нам не сказала.
Добре, до нових зустрічей, будьте щасливі і завжди спортивні.
На все добре.